двадцяте листопада у нас новолуння. Новолуння в Скорпіоні. Скорпіон символізує таке глибоке очищення, відпускання страхів. І такий, такий момент самоаналізу також буде присутній. Дивимось новолуння, що принесе нам. Ну, давайте для всіх знаків зодіаку. Поїхали, погнали, овни наші дорогесенькі. Що у вас? У вас перевернута Верховна Жриця. Емоційно внутрішня напруга. Можуть вспливати секрети якихось людей, несподівано, до речі. В роботі не поспішати. І також, якщо ви хочете щось розпочати, то це треба робити неквапно, не поспішати. В стосунках можуть бути якісь секретики приховані. Ревнощі можуть проявлятися також по перевернутій Верховній Жриці. Тельці, для вас на новолуння карта, хто це у нас? Десятка мечів. Дуже уважно і обережно. Це завершення, фінал, крапка, кульмінація і уже все. Далі не можна. Тут може бути якийсь період виснаження у вас і момент, коли ви дуже втомились. Тому не перевиснажуватись, відпочивати, давати собі можливість якось все ж таки відволіктись. Далі близнюки. Близнюки, дивимось вашу карту на новолуння. Перевернута п'ятірка кубків. Прекрасно. Виходите із стану переживань, турбот, із стану, коли ви понікші і знесилені, і склали свою голову, заховались у пісочок, ви з цього стану виходите. У вас емоції вони та переповнюють, звичайно, але стає трошечки легше, стає ем, краще дихати, і ви можете більше на вулиці, до речі, прогулюйтесь, щоб краще був стан самопочуття. Раки, ваша карта на новолуння, боже, двійка кубків чи що? Двійка кубків, боже, яка гарна карта, чудова. Партнерство, колаборація, зустрічі, побачення, чудовий емоційний стан наповненості, ресурсності, коли є підтримка, коли ви пов'язані, тут у цих дівчаток сплетена косичка, вони разом і, е, можливо, навіть занадто близько один до одного. Леви, дивимось вашу карту на новолуння. У вас перевернута сімка пентаклів. Читайте.